Ні-ні. Так, друзі, всім привіт! І зараз е, ваша улюблена рубрика е, не в гостях у тьоті, а в гостях у моєї подружки. Нас завтра чекає е, подорож до Вінниці. І ось е, я тут приїхала до неї, звичайно, що з макіяжем. І хочу зараз змити це все діло, цю всю красу. І е, вона мені запропонувала гідрофільну олію, якою вона користується. Ось марку вам показую. Дивіться, які гарні пляшечки. І потім е, очищаючий гель. Зараз будемо наносити це все діло на суху шкіру. Ось така олійка. А то я тільки почала, М, приємно так пахне, слухайте, почала наносити, але ж е, не зав'язала волосся, тому зараз я <laughs> виключаюся, зав'яжу волосся спочатку, а потім уже будемо з вами говорити далі, бо в неї дуже багато всього цікавого.
Да.
Так, а тепер ми переходимо до самого цікавого. Значить, що тут у нас таке? Це у нас, Катя, що то є таке?
То хакс. Тонер такий заспокійливий для бар'єру.
Тонер. Ми просто його беремо на е, долоні і з воло...
Да.
без, без спонжика. Так, це такий ось тонер. Це все корейська косметика?
Оце наше, кстати, українське. Дуже класне.
Ага, хакс. Так, е, далі що я беру? Який крем?
Далі оцей кремчик. Класний транспарент.
Ось цей кремчик. Це Корея?
Угу.
Так.
А, ні, чи це Іспанія.
Іспанія.
М.
Тому, друзі, я буду сьогодні дуже гарна. Це е, ось така е, Корея для очей.
Це Корея.
Це зере, зеретерамід, церамід. Коротше, якась азелаїнова кислота для прищиків допомагає.
Це азелаїнка.
Але ти кажеш, що ти б її більше не купила, да?
Кольору від куперозу. Угу. Ну, дуже дорого.
Вона сильно дорога. Так, це що у нас таке? ес пе еф. Це
Це легенький крем. Такий заспокійливий, да.
легенький крем для літа, да? Це у нас що таке?
Це мозк. Очищуючий.
Очищуюча маска.
Класна кислотна.
Кислотна маска. Це, ой, оце я хочу засіб собі цей купити від прищиків. Це я пам'ятаю.
Там саліцил в складі.
Саліцилова кислота в складі. Це вже все. <laughs> Так, що тут ще таке цікавеньке? Це
Загоювальний спрей такий.
загоювальний спрей, коли на обличчі щось.
Да, він типа, да, якесь чи подразнення отаке заспокійливе.
Так.
Бачите, друзі, скільки такого всього цікавого. Я впевнена, що більшість з вас, так як і я, не це для волосся щось, так?
Да, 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 такий типу лосьйон питательний.
Не знає цих, так, не знає цих марок, тому що Катя дуже ретельно підходить до вибору. <laughs> Це її навіть хобі. Я хоч, я їй колись радила, це також для волосся щось, так?
Угу.
Я їй колись радила навіть вести свій канал, можливо, вона ще і визріє до цієї думки. Як скажеш, Катя? Це що таке?
Хотілося б. Це типу термо для волосся і догляд.
Термо і догляд.
Воно в одному.
Ну, Перле – це дуже класна марка.
Да.
Дуже. І вона відносно недорога, тому я з нею знайома.
Е, шкіра офігенна після неї. Да. І вона класно питає і не блистить, знаєш, не жирно.
Ага.
Прям, і, і запах гарний тримається.
Так, а ну. В них такі дуже приємні, ненав'язливі аромати. У мене тьотя користувалася, колись у мене було зелененьке, по-моєму, з оливою.
Угу.
Ох, як він мені подобався.
Це мені теж подарили, я щось так, знаєш, не сильно, типу, думала, що воно сухий шампунь.
Ну, Шварцкопф – це сухий шампунь.
Треба, кстати,
А то, що зелененьке таке лак.
а то, типа, олія в спреї для волосся.
Угу. І хороше воно.
Ну, не можна переборщити дуже легко.
Ага. Ну, олія для волосся – це олія для волосся.
Да, це дуже-дуже з ним треба акуратно.
Так, ось така в Каті гарна, подивіться, корзинка така, да, текстильна. Так, що я ще хочу вам показати? Тут, тут така косметичка. Катя у нас е, ось купила собі туш від Eveline Varieté. Хороша туш, у мене колись така була. Ось це улюблений коректор чи консилер моєї Мілани. Теж вона в мене користується ним. Це що, бібі?
Це скарб.
Скарб?
Скарб для лиця. Це бібі для лиця.
Дуже хороший.
Класний. Мені він
Скарб для лиця, друзі, подивіться, як гарно.
він класно лягає, матовий.
А ну-ка, трошки мені мазни.
Класно лягає, матовий і він не комедогенний, отакі всякі штуки.
Ось сюди. І тако розітри трошки. Давай подивимося, як він в роботі. Угу.
Він такий світленький. Це мені, до речі, середній.
Приємний має такий запах ненав'язливий.
Я середній.
І тут є ес пе еф. Ви бачите, як гарно охарактеризувала. Катя сказала, що це скарб для лиця. Тому, друзі, занотовуємо собі. Катя, а цей скарб дорогий?
Да.
Ну, тож він <laughs> через той скарб. Так.
Це класна матуюча пудра.
Матуюча пудра. Друзі, беріть ці відео, це відео на замітку, тому що, я ж кажу, в Каті дуже завжди все таке ретельний підбір. Це щось таке. Я взагалі ні од...
Тоже пудра. Але що це більш така стандартна, вона класна, гарний об'єм. Да, да.
закріплює просто, да? Угу. Я можу сказати, що з цього всього мені знайомий тільки ось цей лосьйон, Шварцкопф, звичайно, і е, марка La Roche-Posay також мені знайома. Все решта це просто, ну, а, Pyunkang Yul, чи як воно правильно, е, Юль, також колись в мене був пробничок.
Ну, Юль.
Ще такий дезодорант.
Класний дезік.
Бор...
Бороталь.
Бороталько. Гарний запах, класний дезік. Так. Далі, що ми тут? Косметичка декоративна. Ну, я вам ще хочу, знаєте, що показати її прекрасну колекцію парфюмів. Подивіться. І ось сьогодні ми вже її просто передивились, я запізно взяла камеру. Ось цей прекрасний Монталь Sensual Instinct. Дуже Катя його нахвалювала. Реально такий приємний, глибокий і стійкий аромат. Досить шлейфовий. Тому ось зверніть увагу. А мій любимчик — це ось цей Nishine від Hacivat. Це парфум такий унісекс, я би сказала. Дуже він класно лягає і гарно шлейфить, пахне прям дорого і, ну, взагалі, він не схожий ні на який інший парфум. Дуже, дуже приємний. Якась в ньому така нотка і свіжості, і якогось... Я не вмію описувати аромати. <laughs> Друзі, заходьте і дивіться, читайте в описах, але аромат дійсно дуже класний. Так, що тут ще є в Каті? А, ось цей вона сьогодні нахвалювала дуже парфюм від L'Occitane. Ну, хто знає марку L'Occitane, у них завжди такі, знаєте, приємні і ні на що не схожі аромати. Як в косметиці. Я коли була в Італії, також там був зелений такий парфумчик, який він прикольний. І от він реально ні на що не схожий. Так само і цей аромат. Катя його характеризувала як аромат для осені. Він дійсно такий теплий, імбирний, глибокий, якась кориця, можливо, тут така віддалена є. Ну, приємний. Так, La Vie Belle. Ось такий флакончик також. Люблю цей запах, це така якась класика вже для мене. Хоча в мене його ніколи не було, але він був у моєї тьоті. Маск Кашемір, це Атар, дуже приємний, свіжий такий аромат чистоти. Що тут ще є в Каті? Є ось, бачу, Armand Basi in Red. Також, мені здається, універсальний солдат. І моя улюблена в свій час Кароліна Еррера двісті дванадцять, також була в моєї тьоті. З багатьма парфумами я знайома саме завдяки своїй тьоті. Вона дуже сильно, е, <laughs> так сказати, мала хобі таке колекціонувати парфуми, і в неї були різні. Кірке Тіціана Терензі, такий досить універсальний і часто відчутний на багатьох жінках в нас час аромат, глибокий для вечора. Так, і ще два монталя вам покажу. Катя допоможе мені. Я вже перебралась до монталів. Так, монталь ось такий Rose Elixir.
Мені він уже тут погано пахне, зараз на ніч не будемо духати, бо треба спати лягати. Так.
Хорошо.
І ось цей аромат Монсера.
Угу. Мансера, мансера.
Так, подивіться, який гарний флакон. Флакони просто бомбезні. Якесь таке скло, цікаво, да, виграє сам, е, сама рідина в цьому флаконі.
Угу. І не витирається, бачиш?
І не витирається. Запах дуже також стійкий,
Солодкий.
солодкий, якась тут така пряність є, спеція і магнітна ковпачок, наче, да?
Угу. Угу.
Так, ну що, друзі, ніби все вам показала. Це така просто, мені здається, дуже сьогодні класна у нас находка. <laughs> Класно, багато всяких новиночок, особливо ось тут ось. Тому далі буде. Дякую вам за увагу. Так, а це ось ще вам покажу тут поличку з книгами Катіну. Вона психолог сама, працює по спеціальності, і в неї дуже багато є різних книг. А ще вам хочу, знаєте, що показати? Дивіться, друзі, яка краса, краса. Симоненко і збірка поезії. Так ніхто не кохав.
Але ж я хочу колекцію збирати.
Ліна. Боже, ви подивіться, яка це краса. Це просто неймовірно гарно. По-перше, на дотик це така приємність все це тримати в руках. Подивіться. Катюша велика молодець. Самі аркуші. Приємні. Скільки коштує? сімдесят три гривні всього. Ого, коли вона його купувала. Дуже класно. Ось так ось на поличку ставить. Так ніхто не кохав. Це збірка. Тут Іван Франко і Кесар Білиловський. Так, дуже гарно. Приємний колір. І Симоненко. Погляньте. Мені здається, це шикарно виглядає на поличці.
Бачиш, він такий, типу, як мус.
Ой, клас.
Ти береш, і він тане в руках, і ти розтираєш в руках і мажеш, типу, поняла?
Ану.
Але що це такий, він дуже жирний.
Боже, як він пахне, як якийсь, наче ваніль, лимонно-ванільний щербет якийсь, чи щось таке.
Мені як, як білий шоколад дуже смачний мені пахне.
Чи білий шоколад.
Ну, коротше, все, знімай, я пішла.
Боже, як гарно. Коротше, друзі, це дуже дорогий, супер, казала Катя, <laughs> дорогий крем. Дивіться. Але запах в нього просто неймовірний. Крем Body Butter, десять олій тут і десять екстрактів, збиті олії для тіла. А це український виробник, так? Так, чудовий живильний батер для тіла на основі десяти олій та екстрактів. Надає шкірі еластичності, шовковистості, зволожує та усуває сухість. Коротше, Катя дуже хвалила його. Давайте склад, ось склад покажу вам.
Ось так ось, друзі. Так, і е, тільки що ми намазали руки ось таким ось кремом к'ю енд ей. Дуже гарний, з керамідами. Це лосьйон для тіла, але він чудово, мені здається, і для рук підходить. Так, а ще, друзі, мені показала Катя ось такий косметичний вазелін. І він, вона каже, що це такий універсальний засіб і для рук, коли потріскані, і для губ. Так що ми понамазувалися. Сороки ворони. Слухайте, ну супер. У мене просто сьогодні такий вечір косметичних знахідок. Друзі, реально запах класний. Коли його так от злегка розтираєш, треба його геть трішечки. Як приємно пахне. Просто супер.